Не очікували мене тут побачити, а то повернення блудної Ляни. Прийшла до вас розказувати, де ж мене носило 2 тижні, чого я пропала. І взагалі. У мене був план. І як ви бачите, він накрився.
Тут починається моя подорож.
Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос і я Роксоляна. Чого взагалі я оце записую саме тут? Чого ви бачите відос з такої плюс-мінус звичної для вас локації? Це відео я планувала як vlog з Праги. А що вам всім, блін, не терпиться? Так кричить, тут пишуть, ви що, всі озвіріли? Підождіть секундочку. Добре писати відео вдома, бо можна писати його в піжамних штанах. <clears throat> Коротше, це мало бути відео, мій vlog з Праги. Я надзвичайно довго вибирала книжку, яку буде дуже атмосферно читати в Празі. Тому що я там мала провести пів... Фреєчка, йди сюди. Так, ще зараз ще одну заспокою тоді. Я там мала провести 1,5 тижні, їхала туди по роботі і думаю, ну ж заодно почитаю то. Вибрала собі для того прекрасний роман. Це не роман, це трилер готичний про Прагу. «Сім костелів». Він в мене десь тут є. Я вам зараз покажу, звідки готувалася наступ на YouTube. От такий роман «Сім костелів». Я прочитала анотацію, мені все сподобалося. Взяла її з собою в поїзд. Коротше, він мені не зайшов. Не зайшов так, що я прочитала 20 сторінок, напевно. А, ні, 40. Коротше, я прочитала 40 сторінок за 5 днів. З таким скрипом. Причому я сиділа ще й в поїзді читала. Ну, коротше, скрип був жахливий. Тут десь буде пару відосиків, як я це все роблю. Мені абсолютно не подобалося, і я навіть не підключалася до вас, щоб висловити свої емоції. Цих 40 сторінок – це тільки затравочка. І ця затравочка нам розповідає про те, як чоловік знаходить труп якогось мужчини в дзвіниці церкви. А наступна сюжетна лінія – це розповідь. Я так не зрозуміла з контексту, чи це розповідь цього самого чоловіка, який знайшов труп, чи це розповідь маніяка. Коротше, я це зі скрипом дуже довго мусолила, мусолила і подумала, та якого чорта? В мене почалася вже міні-відпустка, я все відпрацювала, відпрацювала прекрасно, значить мені треба щось почитати прикольне.
І ця міні-відпустка, вона почалася разом з моєю мамою. Вона мене вирішила повозити по середньовічних замках Чехії. Виявляється, що в Чехії понад 2000 замків всякого різного характеру.
Привітики вам від мене з монтажу. Я тут подивилася на фінальний монтаж і зрозуміла, що досить мало я говорила про самі замки, де я там була. А фоток і відосиків в мене трохи таки не збиралося. Ми досить велику кількість замків об'їздили в східній частині Чехії. Вибачте, на жаль, я такої детальної інформації вам розказати не можу, бо я частково розумію чеську, але це було таке на базисі якихось загальних фраз, і <laughs> Google-перекладач мені з тим не зовсім поміг, бо він такого не перекладав, що я дуже довго ржала, бо він ловить на слух, а це... Ой, знову, коротше, їм з тим, що працювати, а працювати. Осьо. А також ми були в замку Карла IV, де це його весняна або літня резиденція, де він жив не постійно, але приїжджав туди час від часу. І цей замок знаходиться біля Праги. Туди легко добратися, гарна дорога, дуже цікаво і він дуже масштабно виглядає, але, на жаль, він найменше нам сподобався з мамою, адже туристичне місце, купа народу, дорогий вхідний квиток, але разом з тим найменша експозиція, в принципі, з тих, що ми були. Тому я вам раджу, якщо ви хочете поподорожувати по Європі і по таких замках, враховуйте ще таку особливість, що переважна більшість замків, вони не працюють в понеділок. Також вони працюють в певний час, з 9 здебільшого до 4. І вам потрібно наперед проглядати собі якийсь, складати маршрут. Ну, добре, це очевидно, але вам потрібно складати маршрут і продивлятися робочі години, а бажано навіть заходити на їхні сайти, бо те, що пише в Гуглі, не завжди правда. І почніть з таких не найголовніших замків, тому що ви собі складете прикольне враження, там буде мало туристів, там можуть бути навіть англомовні якісь екскурсії, або вони дають тексти, які ви можете почитати англійською, і там будуть ці екскурсії, вони досить великі. Найприкольніше їздити по замках в Чехії з липня, здається, по вересень, тому що це в них вважається високим туристичним сезоном, там є багато різних екскурсій, адже в замок самі просто піти подивитися ви не попадете, ви попадете тільки з екскурсією, яку вам будуть начитувати. Тому враховуйте це, будь ласка.
Ось, не жалію, що ми поїздили, мені дуже сподобалося, оце надихнулася на прочитання дуже класної книжки.
І самий перший, в який ми приїхали, це замок 17 століття. Але найцікавіше навіть не сам замок. Найцікавіше, біля нього побудували дуже класна середньовічна атракція. Це такий собі середньовічний паб, господа, пивовар, в якому проводять такі середньовічні ігрища. Вони там жарять вепра або свиню на шампурі, її отак обертають. На це я не потрапила, але це нам розказували. Її обертають, потім цю всю цілу свиню ставлять на величезний стіл, не розбирають, типу кухарі. І це все люди шматають руками. Ну, коротше, це така дуже середньовічна історія, і вона мені, ну, я би на таке не йшла взагалі. Але подивитися тако збоку приофігіти, ну, можна. Там дуже такі колоритні хостес і офіціантки, вони перемазані всі сажею, вони в таких подраних робах, воно дуже колоритно дивиться. І що саме цікаве, що це все відбувається в такому ніби підвальному приміщенні. І в цьому підвальному приміщенні стоять купа, прям купа <laughs> надгробків. Я не знаю чому, але моя фантазія і мої асоціації мене призвели, ну, типу, надихнули до однієї книжки.
Ну і пам'ятники, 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 як бачиш, аж захотілося почитати Відьмака.
І це Відьмак. Я не знаю, як це все в мене в голові поєднується, пояснюється, невідомо. Але я так захотіла його почитати. І добре, що я взяла з собою електронну книжку, тому що в ксд знижки 25 років, 25%. Я собі з радістю купила електронку, і я її з таким захопленням прочитала, бо я довго подорожувала, я відвідала десь, напевно, 10 замків різних. Це були як середньовічні, так і не дуже вже трохи раніше барокові речі, замки і фортеці. Так. І разом з тим там було дуже багато атрибутики, яку використовує відьмак. І воно мене настільки захопило, що я цю книжку прочитала, ну вона мені як просто в суху землю заходила. Я вже, правда, Щоб там не багато, ну, бо все ж таки я маму давно не бачила, і щоб не багато часу тратити, я читала її тільки під час переїздів. І я її прочитала наполовину, приїхала додому вже сюди в Україну і дочитувала, і приофігіла від дрібного шрифту. Отут вам буде видно. Він, ну, настільки дрібний, що я його читала в окулярах і мене вилазили очі. Але, відкриваючи коментарі, шрифту ще менше. Коротше, якщо ви хочете читати і у вас болять очі від дрібного шрифту, беріть електронку, бо, ну, це не варіант. Я сподіваюся, що буде якесь адекватне перевидання, ну, бо мені і обкладинки не дуже подобаються, і карта тут трохи всрата, тут непонятно, вибачте, незрозуміло, що де, яке місто, звідки, куди ведеться, коротше. Тому я вам сьогодні трохи розкажу про Відьмака і про те, що це моя... Ну, я не скажу, що це найулюбленіше моє фентезі, ні. Це просто хороше фентезі. Хоча структури тут нема, але це оповідання. Зараз я його виправдаю. Але воно мені попалося в дуже класний період часу. Воно мені попалося в дуже потрібному стані, в потрібний момент. Бо я якраз знаходила відповідні атрибути, якісь всякі різні мечі, кольчуги, там були і фортеці, і брами середньовічні, і це все перегукувалося з книжкою. Ну, коротше, мені дуже залетіло. Але разом з тим, зрозуміти світобудову, сеттинг самого світу можна тільки аж наприкінці цілої збірки. Я не кажу, що це погано, але це пов'язано швидше з тим, що це є якраз збірка оповідань, до того треба бути готовим. Я знала, що це збірка. Я свідомо починала з цієї першої частини, тобто з першої історії «Відьмак. Останнє бажання», тому що це сама перша книга, яку написав Сапковський. Тут в коментарях розказано про те, що він взагалі не думав, що він стане письменником. Він закінчив інженерний, здається, якийсь вуз, він був технічним чоловіком, який час від часу бавився якимись перекладами і написав це оповідання. Він написав для конкурсу в якомусь фантастичному польському журналі. Чим важливий Сапковський? Він якраз почав працювати і писати фентезі не на основі англомовного розважального фентезі, змінюючи ситуації в принципі. Він писав і брав за основу свою культуру і свою міфологію, швидше міфологію. І не тільки свою, до речі. Але він кардинально змінив ринок, тому що після творів Сапковського в Польщі не залітало жодне англомовне фентезі. Ну добре, там не сказати, що всі зачитувалися Сапковським і казали, боже, ліпшого нема, англомовне фуфло, але переважна більшість.
І тому він дав великий ґрунт для своїх співвітчизників і авторів, наприклад, для Ярослава Гжегондовича, бо я його читала якраз. Там багато ще різних імен, але я, наприклад, їх не знала, які якраз і пушили оцю історію писати про своє, писати на основі свого, тобто на основі польського. Кажуть, що ніби чуть-чуть цю тенденцію змінив Вегнер з його оповістками з Мексиканського прикордоння, але я Вегнера ще не читала, тому сказати точно не можу. Але я буду читати. Про що ж все ж таки написав Сапковський в його збірці «Відьмак. Останнє бажання»? Це збірка оповідань. Декілька з них. Ці оповідання є таким двома окремими напрямками. Одні з оповідань називаються «Голос розуму», і це оповідання нібито зчитується, як це теперішнє відьмака. Ну, принаймні, я так считала, що це теперішнє, і відьмак проживає своє теперішнє в цих оповіданнях. А інші оповідання – це різні ситуації, в які потрапляв відьмак. І оці голос розуму, воно ніби зліплює ці ситуації докупи, воно таким клеєм відбуває, ніби відіграє роль клею. І ці ситуації, в які потрапляв відьмак, троє з них, вони побудовані на казках світу. Першою казкою, яку я вловила, це є «Красуня і чудовисько». Оця вся збірка і те, що я вловила алюзії на світові казки, мені дуже сподобалося, тому що воно підкреслює мені ще раз, що треба продовжувати читати казки, бо з дитинства вони, ну sorry, я не пам'ятаю більшості казок, і їх треба оновити в пам'яті, і, можливо, цих алюзій ми і відголосків ми будемо знаходити ще більше. Напевне, одним з моїх таких улюблених в цій збірці є оповідання, де зустрічається Попелюшка і семеро гномів. Але Попелюшка тут не проста, а золота. І вона не є в нас хорошим героєм. Вона, навпаки, є антагоністом, який змушує відьмака вибирати менше зло. І це для відьмака досить важко. Третьою казкою є Аладдін і його історія про джина, коли він знаходить джина.
Тре лампу і здійснюються його три основні бажання. І це все замішано фактично на ці оповідання замішані якраз на казках. Єдине, що мені не сподобалося, але знову ж таки, я, напевно, оправдовую це тим, що це все ж таки збірка, Відьмак як герой, він зовсім неоднорідний. І він зовсім незрозумілий. І сам сеттинг світу, він такий дуже розірваний. Але це, напевне, знову ж таки, я відішлю, що це все через те, що це збірка оповідань. І я думаю, що в основній історії все ж таки цей сеттинг світу Відьмака, він буде набагато краще описаний і набагато краще зрозумілий для читача. Чи рекомендую я її читати? Та, звичайно. Беріть і читайте, перечитуйте. Мені здається, ви знайдете багато чого нового. Єдине, що перед читанням я вам дуже сильно рекомендую піти в кінець книги, знайти там бестіарій Сапковського і його перечитати. Тому що цей бестіарій, він має спільні назви до того, що ми з вами знаємо і того, що ми з вами нібито орієнтуємося. Але, наприклад, декілька різних, ну, тобто, боже, я знову забула. Гноми і гноми – це є різні істоти і різні люди, ну, ніби види істот, і вони відповідають за різні, вони мають різні властивості. І про це треба знати, коли ти читаєш книжку, а не після того, як ти її вже дочитав. І ще там декілька істот мали якісь зовсім інші характеристики, ніж ті, що я, наприклад, про них орієнтувалася на те, що я знала попередньо. І я рекомендую все ж таки зазирнути туди. Якщо ви не зовсім орієнтуєтеся в історії середньовіччя і назв всяких різних реманентів, не митців, а людей, які там працювали, ким вони працювали, в що вони вдягалися, ну, щоб так трохи більше зануритися в цей світ, ви можете невідомі вам назви або гуглити, або йти одразу в коментарі, там час від часу якісь назви все ж таки зустрічаються. І ви в цей світ більше занурите. Я рада, що я <laughs> його прочитала і мої, як то, мої емоції від цієї поїздки, вони доповнилися ще й класною прочитаною книжкою. Мені... От і все. Вибачте, вийшов поганий vlog. Вийшло така, типу, Одноосібний відгук. А чого одноосібний? У мене всі відгуки одноосібні. Одиничний відгук. Це вийшов одиничний відгук на книжку, при тому так дуже сумбурно. Але я вам хотіла розказати про мої емоції за Відьмака, про те, що я побувала в Празі, похвалитися, показати, які є замки, і сказати, що мені, блін, дуже шкода, що наші замки не відбудовуються. І що наші замки в такому критичному і просто плачевному стані. І ще сказати, що українці, які виїжджають за кордон і говорять там російською, не знаю, може будуть мати якесь окреме містечко, розумієте, десь в чистилищі. Тому що я від них всіх я просто шарахалася. Ну, це не смішно. Дуже дякую, що ви мене чекали. Дуже дякую, що ви від мене не відписалися. Бо я бачила, були такі, що повідписувалися. Але я буду продовжувати знімати відео. Всі наступні вийдуть вже по середах, а це вийде в суботу. Тому дякую вам велике за перегляд. Пишіть, які би ви книжки брали в подорожі, які вам заходять, які вам класно читати, подорожуючи. І я візьму до уваги, <laughs> щоб так не лоханутися, <laughs> як я лоханулася цього разу. Хоча книжечка була вау. Все, люблю вас, цілую, дякую вам велике за перегляд, до нових зустрічей!